Всім привіт! Ви на каналі Andrew Drive, і сьогодні я вам хочу розповісти про дуже цікавий проект. Давайте почнемо з того, що можна купити е, плюс-мінус за дві-три тисячі доларів автомобіль, який буде цікавим проектом, але не з такими великими грошами. Ви думаєте купити B M W, яка буде стара, більш всього, що з убитим салоном, убитим мотором, убитим кузовом? Ні. Цей автомобіль для мене дуже багато чого значить, так як я являюся власником Ford Scorpio, у мене товариш, який їздить на Ford Sierra, рішив турбунути свій автомобіль. І це буде тільки великим початком цього проекту. І так, ось ми дивимось. Ось автомобіль Ford Sierra дев'яностого року випуску з двигуном два нуль одновальним ОХЦ. І так, давайте подивимось спочатку на стан цього автомобіля. Автомобіль в досить живому стані. Так, іменно досить живому стані. Вона не варена, не перекрашена. Вона дійсно так є. Да, є деякі моменти. Можемо побачити, що тут є проблеми з крилами. Е, поліз лак на кузові. От дивіться, от. Так. Ось лак трохи поліз по кузову, там капот, криша. Але таке. По поводу салону. Давайте так оглянемо салон. Салон дійсно живий. Дійсно живий, питань до нього ніяких нема. Все-таки не забувайте, що автомобілю вже більше тридцяти років. І він дійсно хороший. Що хотів би я почати? От ми поговорили зараз з вами про кузов. Це все. Але тут є один цікавий момент. Це те, що буде з цим автомобілем робитись. Давайте зараз заглянемо під капот. Тут хотів би обозначити, що вже починаються деякі зміни. І зараз ми про них поговоримо. І так. Ось наш двигун. Що про нього я хотів би розповісти. Я зробив невеличкий список, що зроблено по цій машині. І зараз я вам по-бистренькому це все озвучу. І так, перше. У нас розжатий мотор. Розжатий мотор і зроблені всі плоскостя, він капіталився, але тут не повний сток. Так як у нас стоять зараз мотор, е, поршня від два дев'ять ві шість, Фордовський Scorpio мотор. Так, далі тут стоїть новий е, розпредвал та рокера Kolbenschmidt. Датчик е, Д Т О Ж у нас стоїть від ВАЗ двадцять один дванадцять. Через переходну втулку в заводське місце був встановлений. Тобто власник е, займається автомобілями, гарно розбирається, і він цей мотор весь повністю сам перероблював. Далі, шків коленвалу перероблений від Chevrolet Niva. Там наварений вінець і працює без всяких питань. Що хотів би ще відмітити? Датчик положення дросельної заслонки стоїть тут від Ланоса. Далі, регулятор холостого ходу від Ford Ka. Це така невеличка машинка, хто не знає. Датчик детонації також стоїть від Ланоса. Регулятор е, топлив, ну, палива у нас стоїть від Газелі. Я також замислювався над тим, щоб поміняти на своєму автомобілі, бо в мене дуже було багато проблем. І зараз в хорошому стані фордовське знайти важко. Тому я вважаю, що це самий е, чудовий спосіб оце так його зробити. Далі, що хотів би сказати. Датчик температури повітря також у нас стоїть від Ланоса. Ось ви бачите, да? Стоїть розходомір. Ви думаєте, він працює, а як воно все зроблено, це все. А от так. Ця штука не функціонує, вона просто стоїть для того, щоб з'єднати патрубок до фільтрбоксу. Так, далі у нас установлена широкополосна лямбда від бренду А М. Також виведений датчик, і все воно повністю вже відкатане, і автомобіль показує дуже хороші результати як для атмосферного двигуна. Форсунки у нас стоять стандартні. Потім електровентиля-, електровентилятор у нас стоїть е, від Citroen. Так, е, далі. Електронний блок управління у нас тут стоїть январь е, п'ять один і проводка також від нього. Вона не мінялась, все по стоку. Прошивку е, ми вкатали Т Р Ц двісті сорок дев'ять. Що по неї хочу розказати, дійсно гарно себе показує. Машина просто стає різвіша, на газ реагує досить хорошо, і я раджу її. Так, в майбутньому у нас тут планується турбіна, от, і буде встановлений клапан, який буде регулювати тиск надува із салону. Тобто, що це значить? А хуй це значить, блядь. Оце на зараз поки що такий спек-лист, так скажемо. Що буде далі? Це вже ми узнаємо в наступній серії. Також, тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, Інстаграм буде знизу. З вами був Andrew Drive. До побачення.
I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.